В ніч на 3 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, армія РФ завдала ракетні удари по базі відпочинку у селі Дачне Чугуївського району. Сталася пожежа, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Загинув 45-річний чоловік, який був внутрішньо переміщеною особою з Донецької області. Двоє людей отримали поранення – жінка 35 років та 42-річний чоловік. Поранені співробітники бази відпочинку, йдеться в повідомленні. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1270 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять 511 тисяч 130 військовослужбовців.
З липня минулого року в Одеському ТЦК начальник одного з відділів несанкціоновано почав втручатися в роботу електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та скоригував дані щодо 138 громадян. Тобто 138 громадян офіційно стали непридатними до військової служби. Коштувала послуга від 4,5 до 7 тисяч доларів. Якщо просумувати, то фігурант справи заробив щонайменше $1 мільйон. Частина військовозобов'язаних встигла виїхати за кордон. Інших правоохоронці запросили в ТЦК оновити свої дані. Як то кажуть, гроші на вітер. Посадовець ТЦК підозрюється в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Купальний сезон у Житомирі розпочався 1 червня. Та чи можна купатись на пляжах в гідропарку?
На сьогоднішній день ми не можемо і не маємо права забороняти людям відпочивати, хоча на сьогоднішній день є у нас аналізи водички <clears throat> від 23.05 з рекомендацією заборонити негайно купання в річці Тетерів в зв'язку з тим, що є не дуже хороші показники по кишковій паличці і по іншим показникам.
Незадовільна якість води як на дорослому пляжі, так і на дитячому, на території гідропарку, каже директор КП «Парк» Сергій Бондар. Це може негативно вплинути на здоров'я.
Як не хоче, наприклад, та ж сама дитинка чи людинка, все одно вода попадає в ротову порожнину і, звичайно, можуть бути наслідки негарні. Тобто це звернення до лікаря, Це може бути і рвота, тошнота, рвота, пронос і так далі.
Щоб епідемічна ситуація не погіршувалась та інфекційні захворювання не поширювались, відвідувачів пляжу повідомляють про результати дослідження якості води.
Шановні відпочиваючі, попереджаємо, що за рекомендаціями Житомирської лабораторії Держпродспоживслужби заборонено купання у водах дорослого та дитячого пляжів в зв'язку з невідповідністю показників санітарно-мікробіологічних досліджень.
Ви тільки що щойно чули, що рятувальна служба попереджала по гучномовцю відпочиваючих, що не бажано купатися в зв'язку з тою ситуацією, яка у нас на сьогоднішній день є з водичкою. Також у нас на кожній душовій кабінці можемо пройти побачити, що там у нас є вивішене попередження, що купатися, на жаль, поки що заборонено. До 10.06 буде проведено ще один, він вже замовлений, оплачений, проводиться ще один аналіз води. До 10.06 ми будемо мати ще свіжіші показники. То люди ті, які прийшли відпочити, позагорати, наприклад, не купаючись, у нас працюють душові кабінки, водичка є, все, щоб сполоснутися самому, сполоснути ручки, ножки, ну, ополоснутися від жари. Це, будь ласка, ну, тільки не в воді.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-TV. Кінець травня, червень, розпал сезону української полуниці. В Житомирі на житньому ринку вибір великий і ціни коливаються в одному діапазоні.
Полуниця із Левкова, Калинівка Лівковце. Ціна 80-100, смотря яка. Різні сорта, свіженька, вибрана, дуже хорошенька. Було 36 сортів, оставили самий хороший сорт. Клері називається, Ольвія дуже хороша клубничка. Раніше 36. Син займався клубнікою, кандидатську защитив на клубніці.
Ангеліна Марцинівська займається вирощуванням та продажем полуниці вже більше 10 років і каже, що цього року попит на продукт впав, та й вирощувати стало важче.
Скільки кілограм у день, смотря хто. Є й по 100 кілограм, а є й по 10, є по кілограму, скільки в кого є. Цього року менше, багато людей виїхало, так що зараз не так. Молодіж в основному їхала, старики вже не можуть вирощувати. Раніше плантації були, а зараз вже сама залишилася, діти за кордоном.
До початку сезону кілограм полуниці коштував близько 200 гривень, зараз вже подешевшав, адже зменшились витрати на транспортування.
Тому що місна клубніка явилася, привозна була, привезти, затрати транспорта і всього. Де Западна Україна в основному, я так розумію, що Чернівці, там, де добрі, так сказати, місця для Ну, а це місна зараз уже. Може, ще хтось і привозять, викидають у коробочки і кажуть, що місна.
Полуниця є дуже корисною і смачною, розповіла Ангеліна Марцинівська та поділилася, яку потрібно обирати, а яка містить велику кількість нітратів.
Попробував, якщо солодка, значить хороша. Ну, блискуча, якщо вона темна така зовсім, то вона вже декілька днів лежала. А якщо вона свіженька, вона більш яскравіша і блеск в неї є. Ой, на вид, як хто знає, то бачить, вона темна, вона вже така, це, і попробувати. Вона така, як морковка, виходить, тверда і не така. А ця м'якша, вона менше лежить. Ну, та довго лежить, може лежати, а ця декілька днів, все, і ви її не продасте і не будете їсти. Вона стає темна і гниє. Якщо швидко портиться, значить це хороша клубничка.
Продавчиня зізнається, що дуже любить полуницю і вважає її корисною через кількість калію та клітковини у складі.
По кілограму з чоловіком з'їдаємо клубніки. Це на любителя. Якщо сметанкою, то люблять, але користі більше, якщо їсти її саму. Без це і на голодний желудок. Я так і їм з чоловіком. Ну, треба, щоб користь була. Само собою, удовольствие – це одно, а користь – це друге. І цілий місяць поїсти клубнички – це дуже здорово. Було в газеті написано так, якщо їсти кілограм клубніки в день, то це значить 8 курортів <laughs> заміняє. Ну, не знаю, чи так, ну це вже преувеличено, але взагалі-то це дуже корисна ягода.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. У вівторок, 4 червня, максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 15, вологість повітря 80%, вітер південно-східний зі швидкістю 1,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері можливий дощ.